Рома, задавай запитання.
Пацки, пацки. Як тенісок вдався?
Так? Ну, що я можу сказати? Як на перший раз? Добре, ми встали зранку, це вже плюс, правда?
Це великий плюс. Враховуючи то, так як коли я стаю, то я сьогодні себе переборов.
Так, ми сьогодні зробили гарний вибір, ми зранку не проспали.
Ми сьогодні зробили шаг вперед.
Так.
На вс-
На...
А це буде кожен день?
Я доповню, на противагу більшій масі цього, цього Золочева ми зробили великий крок. Ми вийшли і пограли теніс, ми зайнялися спортом.
Та, і, і, і що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що Золочів може нами гордитися. І.
Да, що є люди, які займаються дозвіллям, саморозвитком, представляють це місто. Хтось може збоку йти, подивитися, грають хлопці.
Так.
І їм вже буде приємно.
Звісно.
Що не п'яні ходимо, а...
І, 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 і ми можемо. І ми можемо багато людей спонукати іменно якраз до, ем, до здорового життя, до здорового способу життя, не курити, не пити, вести здоровий спосіб життя.
Звичайно.
От. А якщо буде, чим більше буде таких людей, тим більше буде всякого такого гріху, от, в плані, ем, ну ви розумієте, алкоголь — це гріх, сигарети — це гріх, це здоров'я погане. Ну,
А спорт, ви самі розумієте.
Я розумію. Роб це жизнь, та?
спорт — це сила. Так.
Да. Так що ми вас заохочуємо, наші друзі, знайомі, вороги, щоб ви займалися спортом.
Так. Во.
Разом з тобою, чи з нами, чи.
Та хоч як.
Чи спортзал?
Але, але, але якщо з нами, то ми тільки за. Так що долучайтеся, ставте лайки. Ромчик, гаси мотор.
Ребята, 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 а реально запрошую на дев'яту годину на корті оцю Костоморське озеро.
Долучайся, ставте лайки.
Та, хлопці, дівчата, молодь, запрошуємо.
Ні, хлопців ні, а дівчат можна.
Ну я вже так не скажу.
<laughs> Ясно. Добре, пацки.
Я то зробимо такий гурток.